Всім привіт! Хайос Хайос! І з вами Жабеня. І сьогодні в нас, е, хоч і посмішка на обличчі, але страшна історія. Перед початком історії я б хотіла попросити вас підписатися на мій канал, е, поставити вподобаєчку, е, підписатися на мій YouTube канал та на Telegram і TikTok. Я буду вам дуже-дуже вдячна. А зараз ми переходимо до історії.
Хочу попросити вибачення, що відстає звук. Так вийшло.
Ця історія трапилась не зі мною, а з моєю подругою, тобто імена я називати не буду. Ми вигадаємо, що подруга це в нас буде просто подруга, ім'я подруги я теж називати не збираюсь. І трапилось це все спочатку в інтернеті. Ну, зрозуміло ж, да? Що є в нас сайти знайомств, але це сайти для дорослих, а ми зараз ще підлітки. Є такий в Телеграмі бот, скоріш за все, е, Дайвінчик. Я думаю, багато хто про це знає. І там, як і я сижу, так і моя подруга. І вона познайомилась, тобто її лайкнув хлопець з Дайвінчика. Вона лайкнула навзаєм, і вони почали вести переписку. Спочатку все йшло як зазвичай, тобто привіт-привіт, як тебе звати. Ну, в принципі, смисла писати ці питання не було, тому що в анкеті Дайвінчику е, вводиш ти і ім'я, і звідки ти, і про себе розповідаєш кратко. Але все ж там, я не знаю подробиць, вона мені розказала більш таке, що трапилось вже страшне з цим хлопцем і так далі. А такі прості речі з переписками вона мені не розповідала. Ну, вони переписуються, скидають один одному голосові, він, наприклад, ходить там в магазин, іде до магазину, вибирає собі там з двох костюмів якийсь один, кидає їй фото, вона допомагає йому вибрати, ну, коротше, в такому плані. Але я кажу одразу, що вона не шукала собі хлопця. У неї був хлопець, вона просто хотіла з кимось поспілкуватись. Тобто вона шукала спілкування, вона шукала друзів. Ну, нічого більше. Зрозуміло, да? Я надіюсь, да. Так вийшло, що цей хлопець Дайвінчика був з нею, по-перше, в одному місці, по-друге, майже на одній вулиці з нею. Тобто він проживав ну, на одній вулиці з нею. Це дивно, да?
Але ну, так совпало вже, ну прикольно, да, вона думає, о, найду собі друга, буду спілкуватися і так далі. Ну, проходить деякий час, вони спілкуються, і він е, в переписках якось починає дивно себе поводити. Вона якось не придала цьому значення, хоча їй показувала і всіми силами казала, що щось тут не те. Але все ж е, вона продовжувала з ним спілкуватися. Е, до речі, за дуже короткий період їхнього спілкування він сказав: «Ти мені подобаєшся, давай зустрічатися». Ну, звісно ж, дівчина ніколи, я вам, хлопці, кажу одразу, коли ти з дівчиною спілкуєшся тиждень, два, ну, типу, даже, е, мені навіть попадались такі хлопці, які за півчаса спілкування пропонували зустрічатися. Е, по-перше, це було онлайн, це неможливо. А по-друге, ну, good, це не good-good. <laughs> Да, просто в мене немає слів. Ну, і він їй каже: давай зустрічатися. Вона це ігнорує, тому що вона одразу йому сказала, що у мене є хлопець. Вибач, парень, но мене це не цікавить. Але йому це не сподобалося. І він почав рахувати її за свою дівчину. Він почав писати їй «привіт». Ну, звісно, вона відповідала, тому що вона думала, що це ще її старий друг. Привіт, там, як тобі справи, все добре, сьогодні в школу йдеш, так, іду, так. І якимось чином він, ну, типу, не якимось чином, а просто він сидів в дивінчику і йому знову попалася її анкета. Вона, він присилає їй скріншот, тобто скріншот дивінчика з її анкетою, тобто з анкетою моєї подруги. Ну, вона присилає знак питання, тому що, ну, незрозуміло. Ви запитаєте, звідки я це все знаю? Бо я її <laughs> близька подруга, яка майже все знає <laughs> про таких дивних хлопців. Ну, коротше, е, і ну, вона відпов... знаком питання відповідає на це повідомлення. А він такий, що незрозумілого? А чому твоя анкета е, ще в дайвінчику? Вона така, я шукаю друзів. Він такий, яких друзів? Ти моя дівчина. Якщо в тебе є хлопець, то чому ти повинна е, мати анкету в дайвінчику? Е, так непристойно. Це ж сайт знайомств. А це не сайт знайомств. Це просто чат спілкування, де можна знайти будь-яку людину для спілкування, для е, дружби чи для зустрічання. Це було дуже дивно.
Я сама здивувалася. Ну, я нікого не осуждаю, знаєте. Мені здається просто, що він якийсь психобольний. Потім він через деякий період, е, типу, окей, все, він забув про цю ситуацію з Дайвінчиком. І він починає, от просто вони спілкуються, привіт-привіт, е, але я після такого вже перестала спілкуватися з цим хлопцем, це сто відсотків даю, але це її вибір, в принципі, ну, не мені судити. Е, вони спілкуються, і з деякий період він просто пише привіт і починає їй угрожати. Тобто не, не переписці, голосовими, голосовими і грубим голосом. Це дуже страшно було. Бо вона мені деякі голосові перекидала, і я навіть їх чула. Але вставляти в відео я не збираюсь, тому що це особисте. Вона сама мене в цьому попросила. Е, і це був шок. Він казав такі речі, які деякі, ну, я не можу вставити в це відео. Що він її приб'є, це легко сказано, лопаткою десь прикопає, коло ялиночки красивої. Ну, я так кажу, знаєте, такими фразами, щоб YouTube <laughs> мене не заблокував, бо... Бо... Пішли ось такі угрози. Вона, звісно ж, постояла за себе, розказала хлопцю, він постояв за неї і, в принципі, вона його заблокувала. Але, звісно ж, це було не все. Хоча хотілося б на це надіятись. Логічно, що я вам на початку відео десь казала, що вони проживають один біля одного. І це було саме страшне. Тому що й він їй угрожав смертю. Ви розумієте, да? А вони проживають один біля одного. Але, слава Богу, все минулось, тому що вони бачились на дворі, він проходив між нею. Може, він вже забув про нього, ніхто не знає. Може, в нього, може, в нього склероз. Ніхто не знає, правда? Ми не знаємо, вона не знає, я не знаю. Я вам дякую за перегляд. Ось така ось цікава, я не, я не знаю, чи страшна історія у нас вийшла. Якщо ви хочете свою історію почути в моєму відео, пишіть обов'язково мені або в TikTok в коменти, або в Telegram в коменти, або ж під цим відео в коменти. Я вам дякую за перегляд. Люблю вас, мої жабенятка. До нових зустрічей. Па-па!